Привіт! Ти на каналі Емануїл Кіц і я дуже рада бачити тебе сьогодні. Нас багато і хлопчиків, і дівчаток, і ти не самотній. Не бійся. Да, дійсно, тобі не треба нічого боятися, тому що поряд з тобою Бог. І Він не тільки поряд з тобою, Він може захистити тебе від будь-якого лиха. Звідки я про це знаю, запитаєш ти, ось з цієї книги Біблія. Біблія це лист Бога до тебе. І якщо ти будеш читати її кожен день, ти будеш дізнаватися про те, що Бог каже тобі. Сьогодні ми вивчимо з тобою вірш із псалмів. Ти знаєш, що таке псалом? Псалом це пісня, якою люди прославляють Бога. І ось коли ми будемо промовляти з тобою псалом, ми будемо проспівувати наче ми і відводити ручки від рота вгору, наче що ж скажемо удалич. Давай спробуємо. Псалом ось так: 91-4. Дев'яносто 91 один це велике число. І воно складається з двох слів. Тому ми будемо плескати в долоні з правої сторони два рази. 91. І 4. 1. Одне слово, тому ми плеснемо в долоні з лівої сторони один раз. І так, давай ще спробуємо, де ж записаний цей вірш. Псало 91, 4. Так, ми вивчили. Посилання, де буде цей вірш записаний? А давай тепер вірш з тобою вивчимо. Він, Бог, розкриє крила над тобою, що прихисток під ними ти знайшов. Тебе оточить огорожею, чиє ім'я надійність. Хто розкриє крила над тобою? Так, Бог, Він розкриє крила над тобою, щоб ти знайшов прихисток під ними, щоб ти був під захистом Божим. І Він оточує тебе огорожею, Він захищає тебе, Його ім'я, надійність. Бог, він надійний Бог, Він ніколи. Нічого не зробить поганого. Він вірний Бог, і те, що написано в Його Слові, це дійсно так і є. І Він це зробить. І в Слові Божому написано Псалом 91, 4, що Я, Бог, розкрию крила над тобою, щоб прихисток під ними ти знайшов. Тебе! Оточить огорожею, чиє ім'я надійність. Молодець! У тебе дуже шикарно виходить. Давай ми цей вірш ще з тобою вивчимо і будуть зараз промовляти цей вірш тільки дівчата. Так, дівчата, ви готові? Давайте разом промовляємо цей вірш. Він, Бог! Розкриє крила над тобою, щоб прихисток під ними ти знайшов. Тебе оточить огорожею, чиє ім'я надійність. Псалом 91.4 Дуже-дуже добре! У тебе дуже гарно виходить. А зараз ми цей вірш будемо промовляти тихенько і показувати рухи. Готові? Давай всі разом. Він, Бог, розкриє крила над тобою, щоб прихисток під ними ти знайшов. Тебе оточить огорожею, чиє ім'я надійність. Псалом 91-4. Так, дуже-дуже добре у тебе вийшло! Ти майже запам'ятав цей вірш. А давай зараз і дівчата, і хлопчики всі разом промовимо цей вірш, стоячи на одній нозі. Спробуємо! Давай спробуємо. Він, Бог, розкриє крила над тобою, що прихисток під ними ти знайшов. Тебе оточить огорожею, чиє ім'я надійність. Псалом! 91, 4. Так, ти зміг це зробити. Дуже-дуже гарно в тебе вийшло. І зараз ми цей вірш промовимо всі разом дуже голосно, готовий? Промовляємо. Він, Бог, розкриє крила над тобою, щоб прихисток під ними ти знайшов. Тебе оточить огорожею, чиє ім'я. Надійність. Псалом 91,4. Так дуже-дуже дуже гарно. Молодець! Ти запам'ятав цей вірш. І пам'ятай про те, що Бог Він захищає тебе. Він завжди поряд з тобою. Він дає тобі захист. Він оточує тебе огорожею і дає тебе прихисток. Тому що Він розкриває крила над тобою, і ти можеш заховатися в його обіймах. Коли тобі буде сумно чи самотньо, пригадай цей вірш, і ти будеш почувати себе краще. Тому що він, Бог, розкриває крила над тобою, щоб прихисток під ними ти знайшов, і тебе він оточить огорожею, чиє ім'я надійність. Бог захищає тебе. І Наша зустріч вже підійшла до кінця. І ну, я хочу, щоб ми з тобою зараз помолилися, щоб Бог захищав тебе і твою родину. Ти можеш, коли ми будемо молитися, заплющити свої очі, щоб ніщо тебе не відволікало, добре? Давай помолимося. Дорогий Господь, ми дякуємо тобі за твій захист, за те, що ти розкриваєш свої крила, щоб ми могли знайти прихисток під ними. І ти оточуєш кожного з нас огорожує, Господь, і твоє ім'я надійність. Ти надійний, вірний Бог. Благослови зараз кожного, благослови мою родину, благослови мене, Господь, хай твій захист буде на моїй родині, хай твій захист буде на Україні, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Хай Бог захищає тебе і пам'ятай про те, що Він. Поряд з тобою, і він може захистити тебе. Це про це написано в Слові Божому Біблії. І тепер я пропоную тобі встати на свої ніжки і затанцювати разом з нами веселу руханку. Разом Дин-дон, двері, в наші двері, дін-дон кактус, чайник, каптус, чайник, патропом, тетя поля несе полі два відра, така с розвесела гра. На городі в денну спеку нічого робити. Сущальник піклефон, сьоття поля, несе полі та відра, ось така в нас розвесела гра. У колисці на соломі спить мала мирося, щоб її не турбувати. Тепер тихесенько. в двері, наші день, інтон, так тут чайний, так тучені, так пол теця поля несе полі два гра. Ось така в нас розвесела гра. Біля річки дідо низько черв'яків збирає.